Так, народ, е, так, народ, всім вітання. Сьогодні в нас дуже цікавий проект. Сьогодні в нас двоєчка, яку будували дуже багато часу. Як бачите, вже стоїть шеснарь. В двох словах, що відбувалося? Ще до війни запланувалася двойка, яка буде на шеснарі, на турбірованому шеснарі. Планувалося брати всі компоненти російські, фірми Club Turbo. Але з початком війни обірвалися поставки з Club Turbo, плюс сама війна, ніхто не хотів її добудовувати, і вона весь час стояла. І нарешті зараз вже плюс-мінус все стабілізувалося, і є можливість продовжити проект. І мені дали можливість долучитися до завершення цього проекту. Попереду нас багато чого чекає, адже це вперше робота з турбомотором, вперше робота з інжектором, бо до того ми крутили тільки карбюратори. Ну, в минулому відео ми покрутили Lexus, ми поставили компресор, але там все було дуже просто. Тому попереду багато роботи. Я думаю, починаємо і будемо потрохи-потрохи розказувати, які в нас проблеми, як ми їх вирішуємо. Але загалом, якщо хтось зайшов дивитись відео, як правильно ставити турбокіт, ви виходьте, тут тільки про те, як ми його ставимо. Всі пояснення, кути запа... Блять, ахуєнно. Тому менше слів до роботи. Загалом замовився турбокіт в Україні, власне виробництво. Понятно, що більшість деталюк з Китаю приїхала, ну але плюс-мінус воно так виглядає. Зараз будемо розбирати, що куди підключається. Перевірили, чи все було в наявності, і будемо потрохи починати.
Ну, базу ми поставили, це впуск, випуск, турбіна, і впираємося в те, що точно не стане болтон. Це в нас е, кульок, тобі ж інтеркулер. Інтеркулер слугує, як знаєте, для охолодження повітря після турбіни. І він у нас є досить великий. В стоці тут, звісно, ніяких інтеркулерів не було. Тому треба трошки попиляти цей прекрасний кузов, бо тому що по-інакшому він не встане. Ось наш інтеркулер еф ем і сі. Власник двойки говорить, що сам Джеймс Дін їздить на такому кульку. Я це не перевіряв, але так, для цікавинки вкину. Виконаний досить прикольно, до речі, він не є вже такий важкий, але насправді він дуже жирний. Я не знаю, наскільки він розрахований тих сил, який в нього там коефіцієнт корисної дії. Але я думаю, цього ще й зимою, так як це зимовий спек, просто хватить з головою. Тільки от єдина проблема його поставити. Але в нас є плюси, що ми не трогаємо чашки, точніше, не трогаємо арки. Багато хто через арки пускає кульок і виводить його назовні. У нас задача зберегти зовнішній вид стоковий, без тих виносів інтеркулерів, бо тому що це і мені не подобається, і портить вид класичної двоєчки. Які в нас проблеми по тому? В двох словах, в нас морда йде, як бачите, під кутом туди, тобто у нас ще менше місця стає, і в нас іде як стрілообразна морда, от тут є центр, і вона теж звужується. Але плюс-мінус ми поміряли, і нам хватає якраз на інтеркулер. Єдине, що нам прийдеться зрізати ребра жорсткості тут і тут для радіатора. І звісно, що ось ця верхня планка без тих ребер жорсткості ніякої функції нести не буде. Хіба ми попробуємо її тут якось усилити, бо тому що забрали нижні. Тому приступаємо до різання кузова. Зараз ще раз все гарно перевіримо і будемо по чуть-чуть, по чуть-чуть відрізати, приміряти і вже надіємося, кульок встане, упс, обережно. І після кулька вже будемо приміряти радік. У нас встановлений інтеркулер, на ньому пайпи, турбіна, колектор. Ви все бачили по відосу. Загалом, по механічній часті в нас, можна сказати, дев'яносто дев'ять процентів. Наступне, що у нас лишається, це під'єднати дат і Д Т В, так як в нас не Д М Р В, а в нас дат, тобто дат, датчик абсолютного давлення, тобто тиск в ресивері, і Д Т В. Д Т В у нас датчик температури воздуха, тобто температура на впуску. Для чого це робиться? Для того, щоб краще розраховувалося це там циклове наповнення, подача бензину, одним словом. Я сильно то все розказувати не буду, хто хоче з тим працювати, то дивіться туторіали, я з тим сам стикаюсь вперше.
Все круто, все підійшло. Єдине були проблеми, що в нас атмосферна трубка охолодження від помпи йшла, але за допомогою діда і брами ми її вигнули і вивели сюди. Тобто все топчик. І також в процесі ми зрозуміли, що нам потрібен регулятор тиску палива, ер де те скорочено, якщо по-російськи. Зробили кастомну трубку, бо тому що якщо робити через фітінги, вона нас спирається в щит, щит вибивати я не дуже хотів. ер де те стоїть, арміровочка стоїть, все прекрасно, вже накачували насосом, все прекрасно тримає тиск. Ну там підтікало, але це були моменти, ми їх пофіксили. Турбінка вже стоїть, все просто люкс по радіатору. Да, місця мало, ми не знаємо, буде грітись, не буде грітись, ми теж це робимо вперше. Місця там хватає, кріплення ми зробили в сток місця, просто будемо прикручуватись там болтами за низ. От тут ми вигнули ось так. Зверху у нас буде кріпитися через спеціальні стяжки, потім в процесі покажу. Кульок у нас стоїть просто ідеально. Завдання, яке було поставлене, зберігати повністю сток вигляд ззовні, збережено, ну, виконано. Але єдиний момент, будуть просвічувати сині пайпи, але я думаю, тут же нічого страшного. Повирізали ми по максимуму, як могли. Кульок в нас дуже великий, хоча він запотужний для нашого проекту, але нормально. Всюди на кріпленнях ми дали демпфери, тобто резиночки. Знизу ми поставили кріплення, купили кутники прості в будівельному магазині, приварили їх, зробили кріплення, щоб ще можна було регулювати вправо-вліво. І все топчик. Тому я думаю, переходимо до електрочастини, будемо розводити проводочку, дати Д Т В, і також, я ще вам потім розкажу, треба буде зробити чіп. Точніше, треба буде впаяти ключ в сам ЕБУ. Кожен провід гарно проміряний, обкладений так, щоб він ніде не оплавився, нічого з ним не сталося, його не перетиснуло, не обрубало. Всі з'єднання максимально з'єднані як треба, в деяких місцях вони пропаяні, точніше в більшості. Все супер, все прекрасно, мені подобається. Вийшло, ну, я розумію, що по тій косі е, видно багато проводки, але плюс-мінус те, що було і те, що зараз, це небо і земля. Воно, що обмотається, буде прекрасно. В ідеалі можна було би навіть пустити на освітлювальні прилади проводку з салону, це би нам зменшило одну косу, бо у нас є дві коси. Одна це в нас моторна, інша в нас йде на освітлення Так, у нас тільки на освітлення йде, ну і тиск масла. Але це до моторки відноситься. Одним словом, головне, щоб було акуратно, головне, щоб було рент... не рентабельно, щоб було зручно, щоб в разі чого замінити якийсь роз'єм, в разі зняття мотору, щоб всі фішки від'єднувалися, гарно під'єднували, заново підходили всі під свої місця і не було ніде натяжки. Все прораховано, все зроблено, все в нас виводиться в бардачок. В бардачку я також ще не закінчив. Як бачите, у нас тут ще є багато проводів, які треба буде розпінувати. І ось тут так плюс-мінус воно виходить. Заходить через бардачок. Тут у нас ще є реле. Це все ще треба буде гарно обмотати, гарно там поставити, щоб воно не літало по бардачку. Віддільно у нас є з лінією О Б Д роз'єм, який треба буде десь гарно прикрутити, щоб його не було видно ззовні, але ми могли підключатися до комп'ютера. І само собою, після того, як це все зібрав, обмотав, я під'єднався, перевірив всі сенсори, все в нас видиме, все в нас працює. Також на додатковий тумблер в нас виведено включення електровентилятора, в разі чого, можливо, попереднє охолодження чи ще щось, можливо, програмне забезпечення щось збоїть, і щоб ми завжди могли бути охолоджені. Я думаю, це не помішає, багато в кого таке бачив, все окей. Загалом лишається просто це все обмотати, та як ще раз говорю, все перевірено, мотор запустився, мотор показує обороти, показує температуру, показує, е, показує температуру впуску, тиск і тому подібне. Лишається просто це все гарно обмотати, і ми готові.